Привіт-привіт! Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні така прийшла тема до мене, що відбувається у вашому житті зараз. Така дуже цікава тема, на мій погляд, і завжди актуальна. Тому давайте дивитися, що відбувається у вашому житті зараз. Всім, кому цікаво, всім, кому актуально, залишайтеся, будь ласка, на відео. Що відбувається у вашому житті зараз? Поки що карти показують мені те, що ви намагаєтесь вибратись зі своєї такої золотої клітки. Можливо, хтось бажає вийти, наприклад, з дому, там, наприклад, хтось був в декреті або не було роботи. Ви зараз намагаєтесь вийти з дому, вийти на роботу, втілити, можливо, якісь свої задуми або цілі, або мрії в життя. Тобто вийти нарешті з своєї зони комфорту. Від цього у вас дуже, можна сказати так, знаєте, горить голова, ви думаєте, як це можна втілити. Занадто багато думок, занадто багато емоцій, занадто багато ви вкладаєте своїх емоційних сил, своєї енергії в те, щоб просто бути в роздумах, просто обдумувати, як буде, що буде, як це робити. І е, також карти показують те, що це є помилкою, тому що ви занадто багато думаєте і дуже мало робите. І стаєте таким слабке, слабки, слабким, як отут зображено на цій картинці. Е, Ви є дуже легкою жертвою для, наприклад, своїх конкурентів, якщо це по роботі, чи е, для будь-кого, коли ви просто витрачаєте свою енергію і не досягаєте ніяких успіхів, ви не втілюєте те, що ви хочете. Тоді ви стаєте такою легкою жертвою. Ось. Це вам потрібно знати, що відбувається у вас в житті зараз. Це те, що ви занадто багато думаєте, не втілюєте в життя те, чого ви хочете, а варто би почати щось робити. Так, давайте подивимося далі. Які ваші сильні сторони? Подивимося, які ваші сильні сторони, куди вам краще свою енергію вкладати, що розвивати. Які ваші сильні сторони? Ого, аж вилітають карти. Які ваші сильні сторони?
Ну, по-перше, що ви дуже вирізняєтесь серед інших людей саме своїм розумом. Ви, можливо, багато знаєте якоїсь інформації, багато маєте знань, досвіду, можливо, довго навчалися на якусь професію, яку ви хотіли мати у своєму житті. Ви вирізняєтесь цим серед інших людей, це є ключове. Ви дійсно маєте можливості, щоб досягти якихось успіхів у своїй справі, які ви навчалися. І це ваша досить сильна сторона, це ваш розум. Так, це допоможе вам вирватися з тієї замкнутої клітки, в якій ви знаходитесь. Якщо ви бажаєте з неї вирватися і будете докладати не тільки свій розум, не тільки думки, але й якісь дії, у вас обов'язково це вийде. Ваш розум – це надзвичайно сильна ваша сторона. Так, давайте подивимося, які ваші є слабкі сторони також. Які є ваші слабкі сторони, на які можуть давити інші люди, аби збити вас з вашого шляху. Так, ваші слабкі сторони. Ваші слабкі сторони. Ну от, ваша слабка сторона, одна із, це те, що ви надзвичайно, можливо, емоційна людина або дуже легко запалюєтесь. Вам потрібно завжди тримати голову, знаєте, так в холоді, бути розсудливим і не робити поспішних висновків. Отак, це саме доповнює ця карта. Тобто ви дуже легко запалюєтеся, дуже легко зливаєте свої емоції під будь-якого навіть найменшого якогось, якоїсь провокації. Ви просто зливаєте свою енергію. А можливо, саме цього і хочуть від вас інші люди. Вам потрібно е, стати таким, е, берегти, берегти себе, берегти свою енергію. Ви повинні стати такою незалежною людиною, аби е, інші люди не могли живитися ваші, вашими емоціями і не забирати вашу енергію. Так, це стане вам допоміжною, допомічною такою рукою, те, що ви самі себе, себе налаштуєте на те, що тільки від вас залежить ваше життя, тільки ви можете керувати своїми емоціями, тільки ви вирішуєте, куди ви витрачаєте свою енергію. Це дійсно дасть вам сили для вашого розвитку і для вашого просування далі по життю, до ваших цілей, до досягнення того, що ви собі надумали. І давайте ж подивимося, на що потрібно також ще звернути увагу, аби покращити ваше життя аби ви змогли йти туди, куди ви хочете, і не слідувати за людьми, які намагаються, можливо, вами керувати. На що потрібно вам звернути ще свою увагу? На що потрібно ще звернути свою увагу? На те, що ви від природи така сильна людина, ви можете знаходитися в гармонії, або вам потрібно навчитися постійно бути у гармонії. Так, потрібно е, вчитися не віддавати свої емоції іншим людям, не віддавати свої емоції на якісь непотрібні ситуації, не спалахувати, як та спічечка від будь-чого. Навчіться бути завжди в балансі. Можливо, вам потрібно спробувати якісь медитації, можливо, вам потрібно почитати якісь книги, зацікавитись психологією, можливо, це комусь цікаво зараз, і це такий хороший час, аби розвинути свої знання, свої навички у цій сфері. Вам також потрібно знати, що ви взагалі народжені такою яскравою особистістю, яка може досягти багато чого. Але саме в тому, щоб вміти керувати власними емоціями, вас зараз життя навчає. Тому як тільки ви зможете досягнути цього, тоді вам Всесвіт також дасть багато варіантів і багато можливостей на втілення ваших задумів і ваших мрій. Так, вам потрібно зараз заземлитися, вам потрібно зараз зануритися в себе, дійсно так чесно з собою поговорити і дати собі відповіді на запитання, наприклад, чи в правому, в правильному русі ви йдете, чи дійсно ви йдете за тим, чого хочете, чи поряд з вами ті люди, які вам потрібні. Ви просто повинні зрозуміти себе, відчути свою душу, своє серце. Можливо, багато хто з вас досі жив за таким сценарієм, аби там, наприклад, ну, був зручним, або старався всім догоджати, заслуговувати любов, тому що я знаю, що багато людей, особливо старших, ну, живуть за таким сценарієм, чомусь отак з дитинства нам дали такі установки, що ми, що нам потрібно завойовувати свою любов, любов до себе, що нам потрібно завжди бути хорошими, що нам потрібно завжди там робити якісь гарні речі, аби люди про нас думали тільки добре. Але ж, ну, ми це є ми, і ми не повинні якісь ховати свої емоції, І свої якісь думки, навіть якщо вони погані, ви не зобов'язані ховати їх від всього світу. Ну, тобто, ви повинні зрозуміти самі себе, чого би ви хотіли, не слідувати за якимись такими своїми е, життєвими, дитячими травмами, з тими установками, а реально послухати своє серце і відчути свою душу. Чого хочете ви? Це вам допоможе. Допоможе йти далі по життю, крокувати, не відчувати того дискомфорту, який міг би вас постійно оточувати. Це вас позбавить тих людей, які на вас погано впливають або відносяться до вас дуже недобре, які, можливо, заздрять або стараються, там, бачать, що ви вже наближаєтесь до своєї якоїсь цілі і намагаються вас скинути з дороги вашої. Тобто є таких дуже багато людей, і тільки тоді, коли ми дамо чесно собі відповідь на свої запитання, не стараючись там не, якісь свої рамки не зруйнувати, а чесно дати собі відповіді. Тому вам потрібно оцим зараз зайнятися, зануритись в себе. Так, давайте подивимося, можливо, ще якісь поради карти нам дадуть. Які ще є поради для вас? Ну, це ж вгамувати свої емоції, не крутити постійно якісь одні і ті самі думки по колу. Якщо ви зараз чогось навчаєтесь, можливо, вам потрібно зробити такий невеличкий перерив, аби дати собі можливість відпочити, тому що ми повинні постійно слідкувати за станом свого тіла і своїм емоційним станом, аби не виснажити себе. Бо інколи нам здається, типу, що ми там не робимо ніяких неймовірних таких речей, просто там можемо займатися буденними справами, але вони нас також втомлюють, там навіть те саме навчання чи будь-що щось таке, саме найменше, що ми робимо кожного дня, це може нас втомлювати. Тому порада така від карт. Якщо ви зараз чимось займаєтеся, дайте собі відпочити. Ще що? Ваші мрії, відчуйте свою душу. Знайдіть у своєму серденьку дійсно ті мрії, які би ви хотіли. Можливо, ті мрії, які ви про що ви думали, знаєте, ще в самому своєму дитинстві, дуже, дитинстві дуже корисно згадувати, про що ми думали, про що ми мріяли, мріяли в дитинстві, тому що це і є оте чисте, оте наше основне, що реально могло би дати нам щастя в житті, що реально, можливо, є нашою долею, нашим призначенням, але просто через постійну, постійне наше таке навчання життєве, через нашу, можливо, в когось сім'ю, можливо, оточення, наші мрії такі дитячі, можливо, хтось над ними ну, сміявся, можливо, хтось сказав, що та, ти такого ніколи не зро-, не буде, ти такого ніколи не досягнеш. Наші мрії так постійно пригнічувались. І з часом вони тоді колись забувалися, а зараз нам потрібно в дорослому віці занурюватися в себе і повертатися до тої маленької дитинки, аби це все згадати. Так, ви повинні зараз зануритись і згадати те, що дійсно хотіла ваша душа, те, що дійсно хотіло ваше серденько. Давайте ще одну пораду від карт. Ну так, і бути в гармонії. Бути самим собою у гармонії. Це найголовніше, що можна зробити, це бути в гармонії з самим собою. Це дати любов самому собі. Це знати, що щасливим себе, <laughs> крім самого себе, ніхто тебе не зробить. Це знати, що е, е, саме хороше і саме таке надійне для вас – це ви. І це не в тому плані, що там нікому не можна довіряти чи е, ще щось таке погане. Ні. Е, просто ми повинні розуміти, що завжди отакою найбільшою, найміцнішою опорою в житті можемо служити для себе тільки ми самі. Це і є щастя відчувати комфорт всередині себе, оцей баланс, полюбити себе, давати собі можливість відпочивати, давати собі можливість займатися тими справами, якими ви бажаєте. Якщо, можливо, у вас немає такої, вам, наприклад, можливості, ви працюєте не на улюбленій роботі, правильно? Ви чогось не хочете робити, але вам доводиться, аби там заробляти кошти, якось, щоб прожити. Ну, це не означає, що ви повинні зараз кинути все і там займатися тільки тим, що вам подобається. Давайте собі можливість хоча б інколи, там, скільки у вас є на це часу, раз в день зробити те, що вам подобається, наприклад, чи раз в тиждень, кому скільки потрібно. Але старайтеся з часом приділяти для того, для своїх таких сердечних справ більше часу, виділяти на це більше енергії, аніж на інших людей чи на справи, які вам не до вподоби. І останню пораду, бо карта прям випадає. Так, це буде ваше звільнення.
Це буде ваше звільнення, це допоможе вам звільнити свою душу і стати такою вільною, щасливою, усміхненою, усміхненою, хочеться сказати, повною сил і енергії життя. Ваші оченята зможуть засвітитися. Тому що в цьому світі дуже багато є людей і дуже багато є ситуацій, які хочуть нас зломити, які нас постійно перевіряють, і це відчуває і переживає кожна людина такі ситуації. Тому важливо, коли вам погано, коли у вас щось не виходить, коли ви відчуваєте, що, наприклад, ви щось робите, робите, але воно не йде, зануритись в себе, відчути оцю опору, відчути, що отак всередині себе вас люблять, що вам добре, у вас є баланс. І тоді відбудеться ваше звільнення. Ось що відбувається у вашому житті зараз, я надіюсь і хочу, щоб це відео стало для вас корисним, тому, будь ласка, користуйтесь. Па-па!